Іншим, тимчасово окупований Маріуполь, там кризова ситуація, яка пов'язана з водою. І за словами радника мера Маріуполя Андрющенка, то причина – це обміління Старокримського водосховища. Рівень питної води у водосховищі стрімко знижується. І е, це Старокримське водосховище, воно є резервним і воно не передбачене для сталого водозабезпечення Маріуполя, але з початком окупації воно фактично стало, е, воно фактично стало основним.
Україна офіційно відкидає будь-які гарантії безпеки, які будуть альтернативою членства в НАТО. З відповідною заявою виступили в Ем Зе Ес з нагоди тридцятої річниці підписання Будапештського меморандуму. Це буде п'ятого грудня ця річниця. Назвали меморандум пам'ятником недалекоглядності стратегічних безпекових рішень. Він не зміг запобігти російській агресії як держави, що володіє ядерною зброєю проти України, як держави, яка від свого арсеналу відмовилася. Тож наголошують, єдиним фактором стримання агресії проти України є лише наше повноправне членство в НАТО. Глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга також має намір представити цю позицію на зустрічі членів Альянсу сьогодні у Брюсселі. НАТО, ймовірно, не підтримає запит України щодо запрошення до членства в Альянсі під час засідання цього тижня, пишуть в Reuters. Зазначають, що попри звернення глави Ем Зе Ес Сибіги, необхідного консенсусу серед всіх країн-членів Альянсу немає, тож ухвалення такого рішення на зустрічі міністрів у Брюсселі не буде. Натомість джерела Reuters прогнозують, що на погодження можуть піти тижні та місяці.
У мене, ти розумієш, дивися, у мене одразу питання. Ситуація, ми це обговорювали, вона чимось навіть нагадує, ну, не, не патову, а в глухому куті.